Групу штурмовиків агресора РФ на Торецькому напрямку розбили українські воїни у бою. Трьох окупантів вдалося взяти у полон. Про це сповістила двадцять восьма окрема механізована бригада імені Лицарів Зимового походу. Відеофакти оприлюднили у Telegram. Зафіксовано успішну бойову роботу воїнів спеціального батальйону «Шквал», також п'ятого стрілецького батальйону. Під час зачистки населеного пункту українські захисники взяли у полон трьох штурмовиків-окупантів. Російським полоненим надано домедичну допомогу. Нагадаємо, за інформацією Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати агресора РФ із початку вторгнення в Україну орієнтовно становлять шістсот тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто окупантів.
Мужики.